Щонеділі дивись усією родиною. Тільки в новому сезоні «Я люблю Україну».
Надія Матвєєва!
Марина Хруть.
Соломія Вітвіцька! Тимур Мірошниченко! Це неправда.
І навіщо мені вам брехати? Дискутують з княгинею Ольгою,
Ви так добре знаєте історію.
а потім стрибають від щастя. Це усією родиною. «Я люблю Україну». Новий сезон. Щонеділі о дев'ятнадцятій. З різдвяними святами. З понеділка по четвер дивись усією родиною. Романтичний детектив на ТЕТ. Вона розслідує кримінальні злочини.
Є справа?
Так, у мене.
Він пише кримінальний бестселер.
Боїшся спокуси?
Він діє їй на нерви.
Вибач, кицю.
Ніколи не зви мене кицею.
Касл. Дивись усією родиною. З понеділка по четвер о дванадцятій п'ятнадцять.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Увага, команда планетарного захисту! Крок перший. Збільшити тиск.